Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Vovany. І зараз хочу трішки математики, як я розраховував швидкість мого будучого мотоблока. Так як було відео, коли я зірочки вже поставив, зліпив якби коробку і міст. Ось, ну а як підібрати зірочки? Зараз я вам розкажу, як це я робив. Ну а потім вже покажу, що на даному етапі у мотоблокі. І так, поїхали. І так, друзі, <clears throat> щоб розрахувати швидкість, треба знати деякі речі. Передаточні числа, КПП, міст, ось всі шківи, які будуть, або зірочки, або шківи. Тепер беремо. Я знаю, що у мене буде те, що я знаю. Те, що у мене буде двигун з КПП з'єднуватися, шків на двигуну 80 мм, а шків на КПП буде зіловський. Зіловський шків, він в діаметрі 235 мм. На двигуну 80. Беремо ведомий шків 235, ділимо на ведущий 80. У нас виходить 2,9 375. Тобто я беру, округлюю 3. 3. Далі. Якщо у мене є, наприклад, дві зірочки, да, я знайшов. Як підрахувати, яка буде швидкість з ними? Ось у мене дві зірочки. Одна на 12, а друга на 28 зубів. Беремо 28, ділимо на 12, 2,3. Ось пишемо ми 3, це перше передаточне число. Множимо на 2,3, це шківи. Тепер, якщо подивитись в інтернеті, у мене міст, передаточне число, москвичовський міст, це 4,2. Множимо на 4,2. І якщо Ми хочемо максимальну швидкість, це четверта передача. Там в КПП прямий вал він іде. Тобто множимо на 1. Якщо мінімальну, то першу швидкість, передаточне число, також в інтернеті подивитися, це буде у нас, десь я тут записував, 3,7. І множимо на 3,7. І все це обороти двигуна 3600. Ну, на максимум ми не будемо їздити, беремо 3000, щоб було простіше рахувати. От тепер беремо 3 множимо на 2,3, множимо на 4,2 і множимо на 3,7. Виходить 107. Тепер 3000 ділимо на 107, виходить 28. Отут 28. Тепер вираховуємо діаметр колеса. 3, 14 множимо на діаметр 58. Ні, не на 58, а переводимо на 0,58. Це виходить 1,8. 1,8. Так, 1,8. Тепер це число ми множимо на наші 28. Умножаємо на 28. 1,8 множимо на 28. Виходить 50 метрів. Тепер переводимо в кілометри. Ну, округлимо 50, ділимо на 1000 і множимо, переводимо не в секунду, а в кілометри. Множимо на 60. У нас виходить 3 кілометра, 3 км на годину. Тобто наша швидкість нашого мотоблока зі всіма такими розрахунками буде на першій передачі при обороті 3000 3 км на годину. Ось так. Все просто і легко. Ну а тепер покажу, що у мене є з мотоблоком зараз. Зробив ручки, друзі. Зробив ручки отакі. Вже похоже стало на мотоблока. Зараз на отакому етапі. Трішки їх залишилось доробити. Вчора не встиг, закінчилися електроди. Ось на такому етапі. Зараз покажу, як Регулюється все. Тобто регулюється дуже просто. Витягується такий палець і можна опускати нижче. Палець вставили. Так само і вгору вище можна піднімати. Поки багато не робив отворів, я думаю, буде достатньо. Так що, друзі, отак. Підписуємося на канал, ставимо пальці вгору, пишемо будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Збір на двигун продовжується. Мирного всім неба над головою.